Пінопласт токсичний? Чули таку експертну думку? А чи справді це так? Давайте сьогодні на власному досвіді це й перевіримо. Чим може бути небезпечний утеплювач? Ну, наприклад, наявністю формальдегіду в його складі. А чи знаєте ви, що формальдегід – це небезпечний газ, який може виділятися у повітря з деяких будівельних матеріалів? Для того, щоб перевірити токсичність матеріалів, ми будемо використовувати тест на формальдегід у повітрі. Щоб перевірити вміст формальдегіду в досліджуваному матеріалі, ми в сухий порошок додаємо реагент номер 1 і лишаємо біля матеріалу на 2 години. У нас зараз минуло 2 години. Будемо додавати другий флакон реагенту і ще зачекаємо 15 хвилин. Ну що, пройшло вже 15 хвилин. Мені самому цікаво подивитися на результат. Отже, маємо два зразки. Зразок номер 1 у нас досліджувався пінопласт. Як ви бачите, по шкалі рідина має ледь жовте забарвлення. Зі шкалою це нульовий вміст формальдегіду 0 мг на метр кубічний повітря. Тобто матеріал цей екологічно чистий, згідно зі шкалою по зміні кольору. Другий матеріал ми досліджували базальтову вату. Як ви бачите, по зміні кольору він має блідо-зелений відтінок, що відповідає шкалі 0,05 мг на метр кубічний повітря. Тобто в матеріалі є певна концентрація в повітрі формальдегіду. Отже, робіть висновки тільки з власних досліджень, а не з коментарів деяких псевдоекспертів.